Бачу так само, що багато, він хорошо робить і в сфері гуманітарного питання і так далі. І допомагає університету і так далі. Ну, можемо продовжити цей список дуже, дуже великий. Але якраз ми не для того зібралися, щоб голосувати. Розподіл, чи буде розподіл визначатися хтось третій, я маю дуже великий сумнів. Знову ж таки, Удар в Чернівцях має хороші рейтинги, але Марараш, вона все-таки не набирає навіть отих відсотків, які дають Удару. Ну, це причина в тому, знову ж таки, що багато хто або буде голосувати, або, тобто фаворити вже визначилися, і всі розуміють, хто буде боротися за першість у місті Чернівці. Всі інші кандидати, які йдуть по Чернівцях, вони набирають навіть там 2%. Знову ж при тому, що дуже багато хто себе рекламує. Ну і найбільш таки загадковим залишається зараз це такий проукраїнський, да, округ, де Сторожинець, Кіцмань, Путила, Вижниця. Якщо, наприклад, з Путильським районом все зрозуміло, це досить таки добре контрольований, і, ну, і можна сказати так само про Сторожинецький, добре таки контрольований владою райони, які, в принципі, завжди дають партії регіонів, провладним кандидатам досить таки високі результати. Ну, ми можемо про це говорити навіть по результатам місцевих виборів, коли і в Сторожинецькому районі, і в Путильському районі більшість набрала партія регіонів, і кандидати пройшли виключно від партії регіонів. Так? Ну, відповідно, тут ситуація зрозуміла, тут Баур, певно, має вигравати. Але Кіцмань і Вижниця – це, звичайно, будуть райони, де будуть сильно за них боротися ці кандидати. І тут є, звичайно, можливість у Фіщука як кандидата від об'єднаної опозиції, але там є так само такі цікаві мажоритарники, той самий Іван Рибак, який досить дуже активно працює, надзвичайно активно працює, побачив, як він стільки проробляє роботи, що ну, мало хто з кандидатів таке собі може дозволити, такі виділення стільки часу, ресурсів і можливостей на цю роботу. Тому, знову ж таки, може втрутитися у розподіл і інші представники. Але, знову ж таки, це такий плацдарм буде саме боротьби двох кандидатів, саме провладного, так і від об'єднаної опозиції. Що стосується взагалі по політичним силам по Буковині, то знову ж таки, поки що Батьківщина є лідируючою на Буковині. Але вже знову ж таки на п'ятки наступає Удар. Знову ж таки, на п'ятки наступає Удар. Партія регіонів набирає певний відсоток, але поки що від цих двох вони досить таки суттєво відстають. Хоча, знову ж таки, можемо говорити про те, таки специфіка цих виборів, і якщо спілкуєшся з людьми і узнаєш їхню думку, то дуже багато людей або бояться говорити, за кого вони будуть голосувати, або кажуть, нам важко відповісти. Перший раз за всю свою таку Роботу в соціологічній сфері, кількість не визначилися або ті, що не будуть відповідати, складає більше третини виборців. Тобто це ми розуміємо, що це прихований електорат, люди, які або бояться відповісти, тому що згідно, ну, не вірять, тому що ця інформація десь не попаде, і потім вони будуть отримувати за це якийсь там нагай і так далі. Але, відповідно, таку ситуація зараз прослідковується, і то, рахуєте, прослідковується усюди. Ну, в цьому плані хіба що Чернівці трошки більш відкритіші і люди більш гарно йдуть на контакт. Але, знову ж таки, дуже люди багато нарікають, каже, соціологам, каже, в наші села і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть, і питають, і питають, і питають, і питають. Та такого ніколи ще не було, що стільки багато опитували нас. Тому така ситуація так само характерна.
Так вони тому одним говорять за одного, другим за другого, третім за третього.
Може бути
Тому такі цифри можуть бути.
так. Може бути така ситуація.
Вони думають, ми вже за того говорили, зараз скажемо за цього.
Так. Не виключається така ситуація, звичайно.
Так воно є ж.
Тому найбільш вірогідна соціологія — це буде екзит-пол, так, який покаже справжню реальну ситуацію, тому що екзит-поли дають фактично 100% мало похибкову результат, і тому ми можемо бачити, це реально буде результат, який буде на тих чи інших дільницях, тих чи інших округах.
Єдине, що я боюся, що може відбутися знову війна екзитполів, коли кілька соціологічних служб, які будуть проводити екзитполи, видадуть різні дані, і, відповідно, політики будуть апелювати до цих даних, кожен до тих, які бачили на останніх президентських виборах чи на останніх парламентських виборах, вже відбувалися такі двобої. Я хотів би тут, згадували мене тут в репліках. Справді, пару тижнів тому мені прислали сайт коментарі. От, я потім дуже оперативно зв'язався із Вадимом Денисенком, редактором коментарів, бо там приписувалося мені, що я проводив соціологічні дослідження. Я не займаюся соціологічними дослідженнями, я тільки можу збирати соціологічні дослідження інших фірм, дивитися, аналізувати їх і, відповідно, вже робити свої висновки по соціології. Що стосується міста Чернівців, я не працюю в місті Чернівці, скажімо, на цих виборах, і можу вам сказати, що, наприклад, Миколу Трофимовича Федорука я знаю особисто, ми з ним спілкувалися пару разів, а з Михайлішиним я, ну, принаймні, як він виглядає, я дізнався сьогодні з бордів, фактично. <laughs> Так що, тому тут така річ. Але ситуація, до речі, довкола цих двох осіб, вона помітна і з Києва, бо є кілька округів, які є дуже контроверсійні в цілому в Україні, і до них є прискіплива увага. Наприклад, пару таких округів є в Одеській області, там в Львівській області, в Києві, в Київській області є кілька таких округів, в Бердичеві, Житомирській області. Ну і, відповідно, місто Чернівці теж під прицілом, тому що тут знову ж така ситуація.
Різні ставки, як же складуться наслідки цієї боротьби. Я не знаю, можливо, ви мене поправите просто в ході вже нашого спілкування в режимі діалогу. Ну, скажу просто кілька своїх, ну це скоріше припущень, а ви, можливо, мене тут в даній ситуації чи поправите, чи як це виглядає фактично, ну, з Києва, скажімо, володіючи тією інформацією, яка є сьогодні тут, яка сьогодні є в моєму розпорядженні. Те, що відбувається зараз в окрузі, то можна сказати, що динаміка все-таки кращою була у Михайлішина. Яким методами, там, що, чому і так далі, це вже інша справа. На виборах говорять за результатами, то вже беруться до уваги цифри, а не весь бекграунд того, що відбувалося раніше. У стартові позиції краще були у Миколи Трофимовича Федорука. Тобто Микола Трофимович дещо здав позиції, а у Михайлішина вони зросли за цей час. Хоча ще 2 місяці тому вони виглядали, що абсолютно, абсолютно Федорук проходить, що називається, в одні ворота без конкуренції. Зараз вже так, це вже було би сміливо заявляти такі речі. Вже неоднозначна є ситуація. Другий момент – це те, що помилкою Федорука вважають те, що він зробив ставку саме на партійний бренд, а не на підтримку громадськості в Чернівцях. Ну і відповідно, і раніше він сприймався як мер, як представник громади, зараз він сприймається більше як висуванець політичної сили, окремої політичної сили. Ну, відповідно, його прив'язка до цієї політичної сили, вона автоматично б'є по рейтингу, бо хоча ця сила і є популярною, але все одно ця сила мінусує у нього. Вона притягує його саме до прив'язки до цієї політичної сили. Ну і третій момент, на який би хотілося звернути увагу, що все-таки феномен Федорука, він був характерний для 2010 року, коли він набрав там понад 60% голосів, коли він мав імідж господарника такого. Зараз фактично можна сказати, що ця епоха Федорука, яка тривала з 94 року і по сьогоднішній день, вона залишається в минулому. От, в будь-якому випадку він тепер буде вже сприйматися як саме діяч політичний, а не господарник. От, це те, що видається зараз ситуація. По інших округах так само здається, що є дуже цікавою боротьба, особливо ця боротьба, яка розгорнулася там в Бессарабії, Тому що на початках цифри у Каденюка були захмарними. Зараз вони абсолютно починають просідати. І така ситуація практично відчувається по багатьох інших регіонах, де фаворити на старті не витримували довгої дистанції і, відповідно, десь на якомусь етапі починали здаватися. До речі, це характерно і для загальноукраїнського рівня, коли об'єднана опозиція на деякому етапі в серпні місяці була на першому місці за всіма опитуваннями, а потім поступово почала просідати на друге місце, а тепер і на третє місце. Ще трохи і комуністи ще випередять їх там. Якщо б ще місяць виборча кампанія потривала, то, відповідно, я думаю, що були б комуністи треті.
Якщо встигнуть повернути нам назад Україну.
<laughs> Ну, так от. Але тут сукупність помилок, які робляться, запаморочення від успіхів і так далі, все це фактично б'є по кандидатах, які є фаворитами на старті виборчої кампанії, а ті, хто були другими, чи хто прогнозувався як десь аутсайдери, вони на деякому етапі отримують друге дихання і виходять вперед. От. Така ситуація, здається, складається і на Буковині по деяких округах. Так, будь ласка.
Давайте перейдемо до питань, запитань, будь ласка.
Я ще, да.
Будь ласка.
Ну, я тут можна?
Да.
Так, будь ласка.
Так. Так.
Я дещо поправлю пана Добжанського.
Давайте.
Нічого подібного тут не сталося в Чернівцях. В Чернівцях активно, агресивно і зрозуміло перемагає опозиція. І партія регіонів стоїть з її фальсифікацією всім адмінресурсом, ну, має 3%, а 10 набере ще тих і буде мати 13-14%. Оце її найбільша стеля на території області. Що би там які не говорили. Удар забере те, що залишилося від нашої України колись, ну і буде мати друге місце у ударі. А далі по районах, якщо зумієте удар з об'єднаною опозицією домовитися, то дірка від бублика буде в партії регіонів. Ні одного кандидата, ні одного депутата мати на нашій території не буде. Бесарабія і румунський регіон будуть мати ударівця, там і там стане депутатом, а тут буде Федорук, а там буде Фіщук. Але чітка домовленість партії «Удар» і об'єднаної опозиції. За інших розкладів ми будемо мати дуже плачевний результат. Але про це треба, напевне, і говорити Журналістам, говорити політологам, говорити небайдужій українській еліті, не приховувати і не дурити один одного, і не дурити наших людей. Люди ще трошки не розбираються, досі у селах не розуміють про те, що появився якийсь собі Артем Семенюк, ні звідки, ні ну, мільйонер, люди добрі, 27 років, по 7 машин, по $400. Ви про що говорите? То про що говорити можна?
40 тисяч.
Та й по 40 тисяч, та 7 машин, чоловіче добре.
400 гривень.
Ти подивись, там Баур, який ходить Старошан, він ж був депутатом там, же. Це ми повинні це пояснювати. І журналісти особливо повинні пояснювати, чому ми мовчимо. Вони скромничають тому, що вони йдуть від партії регіонів. Аж ми ж бачили на конференції і на з'їзді, що саме висунули партію регіонів, висунула Баура. Туди на український округ Старошан з Глибоцьких, з Румунського району чомусь. Чому ми про це не розказуємо люди, що вони є висуванці? На території Чернівецької області також партія регіонів, тож ми повинні їм показувати, люди, дивіться, це є партія регіонів. Ми знаємо, що тут партію регіонів не люблять. Заголосувати за неї не будуть. За висуванців партію регіонів не будуть голосувати. Треба пояснити про це. Спокійно, нікому нічого не говорити, просто пояснювати, сказати. Тут виходить все на все, тут не треба нічого робити, там тільки людям сказати правду. Баур, Михайлішин, Федоряк і Артем Семенюк йдуть від партії регіонів. Хочете голосувати за партію регіонів, будь ласка, голосуйте за них. Не хочете голосувати, ви маєте зовсім інших людей. Якщо вміємо це зробити, так і буде. Але найголовніше тепер це об'єднання удару з об'єднаною опозицією. І нічого тут не буде. І Буковина покаже, що тут живуть найкращі, найрозумніші виборці України. Не ж тільки вченим нашим також.
Єдине можна.
Наш університет, люди дивляться на університет. І вони беруть приклад з нього. Якщо ректор пішов довіреною особою, ректор повинен заявити, що він іде до партії регіонів. Якщо він це не заявлює, ректор, то його треба запитати, чому це він робить. Так само іншу інтелігенцію, так само всю українську еліту. Чому скромно всі наші замовчують, і журналісти, і всі, і вся наша еліта про те, що вони підслужують партії регіонів? Що вони не розуміють, що вони роблять зараз? Для дітей, для внуків наших, для держави. Розуміють, а тепер вони нібито будуть скромні. Нехай гордо виходять гордо на площі, виходять на телебачення, на радіо, на газети і гордо говорять: я люблю партію регіонів, буду за неї голосувати і прошу вас усіх. Чому цього ніхто назначено не робить? А потім ховається за слова, за гасла і один одного обманюємо. Вистачить цього.
Петро Дмитрович, поки ви говорили, навіть сонце вийшло.
Бачиш?
А там Будь ласка.
Питайте, питайте.
Якщо можна запитання.
Ми вже говорили про соціологічне опитування на сьогоднішній конференції. Хотіла би повернутися, звичайно, тому що у нас в Чернівцях також провели соціологічний консорціум «Дочасні вибори», де визначились два явних кандидати, один з яких перемагає явно на 6%. Щоправда, запитання звучить так. Скажіть, будь ласка, Микола Федорук поставив під сумнів роботу Миколи Чурілова, відомого, скажімо так, соціолога, експерта з Києва, який приїхав у Чернівці, сюди, звідки він народився, де він тут навчався, і поставив під сумнів його роботу. Оцініть, будь ласка, от.
Знаєте, зараз пішла тенденція така в політики, дуже часто за принципом лисиці, яка не змогла дотягнутися до винограду, і тому сказала, що виноград зелений. Пам'ятаєте цю байку Езопа? І, відповідно, так само зараз багато політиків, коли їм говорять, що у вас просідає рейтинг, у вас рейтинг гірший, вони починають говорити, це все куплені соціологи. Починають ці соціологічні фірми, які мають ім'я, які не один рік вже працюють, які вже не один рік присутні на ринку соціологічних послуг чи соціологічних досліджень, вони починають ставити під сумнів їхній професіоналізм. Інша річ, що в середовищі самих соціологів є, наприклад, десь десяток, напевне, структур, до яких є довіра, яким довіряють. Тобто є соціологічні структури одноденки, от, як там якийсь інститут регіональних досліджень і так далі. Була нещодавно стаття Мустафи Найєма, доволі така цікава на «Українській правді» і дійсно справедлива стаття. Але є такі структури, як, скажімо, той же ж Центр Разумкова, той же ж, наприклад, КМІС, чи там GfK, чи інші, які вже не один рік присутні в цій сфері. Так само Чурілов. Це фактично людина, яка має не тільки загальноукраїнський авторитет, вона має міжнародний авторитет взагалі. Якщо взяти останні конференції, дослідження, до речі, я не бачив дослідження Чурілова, я не знаю, про що там йшлося і які дані, які цифри там показані, які відриви, які перетікання і так далі. Не знаю методику, за якою він працював. Я просто знаю Чурілова як людину доволі скрупульозну і людину, до якої постійно дослухаються. Вибори 99-го року, наприклад, президентські вибори були ним спрогнозовані найбільш точно. Вибори 2002 року були ним спрогнозовані найбільш точно, наприклад. То це я добре пам'ятаю, бо тоді, на той час, багато хто в газеті «Факти» були цілі статті проти Чурілова, і це були ціла боротьба була проти Чурілова. От, але в результаті його дані збігалися найбільш точно із тими даними, які отримували у результаті виборів, виборчих кампаній. Тому я, наприклад, не маю підстав не довіряти Чурілову, як не маю підстав не довіряти, скажімо, Ользі Балакирєвій, Ірині Бекешкіній, там, Антиповичу Олексію.
Бекешкіна якраз сказала про бандитизм рейтинговий.
Потім вона, до речі, у себе на Фейсбуці вона обурювалася, двічі вона крутили, бо я мала на увазі кілька тих структур, які є одноденками, а потім деякі наші політики сказали, що вона взагалі всіх оголосила шахраями. І друге, що вона написала, вона сказала, що з сьогоднішнього дня я сама не віддам жодного голосу за опозицію і закличу інших не голосувати за опозицію, тому що вони перекручують мої слова і використовують в маніпулятивних цілях мої заяви. Я сказав.
Будь ласка.
Подивіться Фейсбук.
Да. Ні,
Так а можна ж я
Вадим, давай, перший Вадим був, да.
Я хотів, Вадим, ці коментарі. Якраз прояснити цю ситуацію і поставити запитання. Проголосили результати консорціум за чесні вибори. Як кожен журналіст, що ж це за консорціум, іду в інтернет. Заходжу, шукаю, питаю у Гугла, і перша інформація, і одна з небагатьох про те, що ви презентували наприкінці 2009 року цей консорціум. Далі, буквально це ще межа 2009-2010 років, і було кілька повідомлень, і наступне це про опитування в Чернівцях. Тобто все-таки мене дивує оцей розрив у роботі соціологічної служби, і саме тому от так з'ясувалося, що вони вигукнули саме в нашому місті. Але запитання моє і в іншому, чи вас не насторожує те, що кандидат за місяць, менше ніж за місяць, подвоює свій результат в соціологічних опитуваннях? Чи це нормальне явище, і чи багато таких опитувань, вам доводилось стикатися?
Ні, насправді я можу назвати цілий ряд прикладів, коли не тільки кандидати, політичні сили подвоювали за місяць свої результати. Останній, до речі, останній приклад – це партія «Удар», яка за місяць подвоїла свій результат. От, чи об'єднана опозиція, яка за місяць вдвоє зменшила свій результат. От, тобто це все вибори. От, я ще раз скажу, я не знаю ситуацію, я слідкую за тим, що відбувається, які є в газетах, в інтернеті і так далі. Тобто за цим я слідкую тільки. Я не живу тут, я не бачу, <laughs> я не можу, я не знаю, що тут робиться, які тут методи застосовуються і все. Цього я не можу. Я бачу тільки те, що я читаю з преси. От, і що я бачу із цифр. От, я можу сказати, що я був здивований, коли мені приписано було соціологічне дослідження. Я тоді одразу ж, я ж кажу, почав дзвонити всюди і спростовувати, що насправді я до цих соціологічних досліджень не маю, як і до жодних інших соціологічних досліджень, соціологічних структур не маю зараз відношення. У 2010 році, в травні 2010 року, Я перейшов на іншу роботу просто, і з тих пір ми не маємо із моїми попередніми колегами фактичних зв'язків. От, що так само, що стосується консорціуму, він себе проявив, я знаю, на виборах у Дніпропетровську, дійсно, і тодішні прогнози його були дійсно підтверджені виборами, результатами виборів. Яка його доля подальша, я просто теж не знаю. <laughs> От, що ж стосується того, чи подвоювалися рейтинги, я зараз навіть навскидку можу сказати кілька людей, які подвоїли свої рейтинги протягом цієї кампанії, причому це суттєво подвоїли. Наприклад, у Києві по кількох округах. От, скажімо, на початку вересня у такого Олександра Третьякова, небезвідома людина, був рейтинг 4% на окрузі у нього. Зараз у нього рейтинг близько 15%. Це він не подвоїв, він в 4 рази збільшив свій рейтинг. Ну, от, це можна сказати. Там знову ж таки два кандидати від опозиції, основних кандидати, це Володимир Ар'єв і Олександр Третьяков. Знову ж у Києві рейтинг кандидата від опозиції, тільки тому, що цей кандидат заручився підтримкою опозиції, знову ж таки виріс, от, дуже суттєво. От, тобто десь суттєві фінансові вливання допомагають, десь якась активність, десь підтримка з боку впливової політичної сили, бо дуже часто нікому невідомі люди, використовуючи бренд опозиції або удару, от, різко починають рости і так далі. Тобто тут в даній ситуації, я думаю, що це аналізувати вам, що відбувається тут у Чернівцях.
Будь ласка.
Михайло Кирилюк, газета «Буковина». Я так розумію, пан Добжанський викладач університету, так? Ви сказали такі речі, як родинні зв'язки. Ну, це трохи вже насторожує. Але студенти в нас, мабуть, читають інтернет, вони не тільки це читають, ви їх нічим не збентежите. А питання в мене, в принципі, таке. Ви знаєте, скажімо, що у студентському середовищі, зокрема, значить, в університеті, медуніверситеті, проводиться робота в гуртожитках, що студентам також оті десятники, яких називає Панчишин, обіцяють 150 гривнів і шантажують їх тим, що якщо вони не будуть голосувати в потрібному напрямку, я, правда, не знаю, чи йдеться про партію, чи йдеться про кандидата, хоча бачу, що масово крутяться коло цих банерів з Михайлішином. Чи ви знаєте про це? Ну і хочу висловити ще таке сподівання, що все-таки Національний університет, не агітуючи ні за кого, що до такого рівня не опуститься, значить, щоб за гроші, і щоб ви, як викладачі, як та еліта, будете якось цьому протидіяти.
Справді, знаємо про цю інформацію. Навіть є інформація, хто це робить, і
Поділіться з нами.
Не можу поділитися, тому що це не підтверджена інформація, а не підтверджену інформацію, як кажеться, не пролюбить пресі. І, відповідно, знаємо, що така робота організовується. Так? Поки що стосовно того, що комусь роздавали гроші, ще цього немає. Є справді тільки стосовно, що обіцяють, але такого, от, на рахунок стипендії, такого я не було такої фіксації.
Ну, шантажують, що стипендії не буде, це держава втручається.
А стосовно того, що обіцяли за гроші, обіцяли справді не за політичну силу, а за кандидата справді. І справді, в першу чергу це стосується гуртожитків. Але є так само ситуація не тільки стосується гуртожитків, це так само стосується і всього міста. Так, є десятники не тільки в гуртожитках, є десятники і по місту, тобто люди, які мають певні якісь там можливості впливу на людей, мають якісь там певні з ними контакти, через них так само це організовується. Знову ж, за якого кандидата і хто це робить, як це робить, я, ну, знову ж таки, це не перевірена інформація, я не можу її оприлюднювати, але то, що насправді такі є речі, такі тенденції є, насправді вони є.